Наступна кам'яниця належала родині Вільчків. Тут вона так трохи криво в мене сфотографована. Родина Вільчків одна з найстаріших у Львові, і таких родин, які би стільки часу протрималися і, власне, не вигасли, їх були одиниці, тому що Вільчки приїхали до Львова ще в 15 столітті. От пише, здається, Луція Харевічова, що перший представник родини прибув з Пшеворська ще в 1449 році. І ця родина от з середини 15 століття до 18 століття мала своїх нащадків у Львові. Я знаю кілька історій цікавих пов'язаних, але найцікавішу історію я розказувала ще коли ми говорили про східну частину площі Ринок, тому що Вільчки мали в своїй власності кілька будинків, і найбільш така відома історія була пов'язана з будинком на площі Ринок номер 3. Оця кам'яниця, де мешкала Анна Вільчківна, за прихильність якої сталася сутичка між одруженим вже на той час Петром Єльоником і флорентійцем Урбаном Убальдіні, який, власне, заколов Єльоника шпагою за образу. І потім був оцей весь судовий процес, де його мали стратити, але не стратили, і зрештою він одружився з Анною Вільчківною і заснував тут у Львові свій рід. Вся ця історія є в іншому відео. Я викладала його вже на YouTube, то зараз навіть скину в коментарі в чат посилання, тому що там така романтично-трагічна історія, яка сама по собі цікава. І я такі окремі історії стараюся вирізати і потім окремими відео заливати. Але зараз хочеться розказати трохи більше про саму родину Вільчків. Ну, але, власне, ще про будинок кілька слів, бо він виглядає таким дуже традиційно ренесансним. І я перше думала, що він просто відреставрований, що він зберігся як був, тому що от він має всього 3 поверхи і має дуже характерне оце членування кімнат.
яке було притаманне Ренесансу в 16-му, навіть на початку 17 століття, коли є велика світлиця і є менша кімната. Але пишуть всюди дані, що цей будинок насправді буквально наново збудований в 19 столітті, в кінці братами Ян і Кароль, їх звали, Ян і Кароль Шульци, це були такі архітектори, в них є ще дуже гарний будиночок на Підзамчі, такий з майолікою. І в кінці 19 століття була мода на оці історичні стилі і відновлення якихось, навіть реставрацію якихось будівель, яка була не стільки реставрація, скільки стилізація під якийсь історичний стиль, де от старалися взяти найхарактерніші риси того стилю і так їх підкреслити. І цілком можливо, що ця кам'яниця, власне, належить до цієї моди, тому що вказано, що вона перебудована повністю в кінці 19 століття з таким от виглядом. Тут є багато гарних деталей. Але виглядає вона більш-менш в тому стилі, як вона могла виглядати за того часу, коли це була кам'яниця Вільчківська. І про Вільчків є кілька цікавих моментів, бо, власне, вони як тільки прибули, то вже спочатку це теж були німці. Відомо, що засновник роду звався Стенцель Вільчке, але пізніше він став на польський манір Вільчик, і Стенцель перетворювалося завжди тут в Станіслав. І Вільчики в родині в основному були Станіслави і Домініки. І це в них були такі родові імена, які носить дуже багато представників цього роду. І, власне, Домінік Вільчик, один з найпізніших, в кінці XVIII століття, викупив всі будинки от на цьому наріжнику. Тут ці дві кам'яниці і кілька кам'яниць вздовж вулиці, і перебудував теж на одну будівлю, яку пізніше на початку ХХ століття перебудували в цей торговий центр. Тобто він володів дуже великою частиною нерухомості тут, і Вільчки володіли кам'яницею тут, і Вільчки володіли кам'яницею на площі Ринок 3. І загалом, ну, була дуже така успішна родина. Чому вона була успішна? Тому що вони торгували сукном.
Різними тканинами і тканинними виробами. І Владислав Лозинський передає такий величезний з різних інвентарних книг список тканин, якими вони торгували. Я їх тут не навожу просто навіть банально тому, що я без поняття, що це все за тканини. З того я можу тільки впізнати тканину мохер і, звичайно, шовк. Тобто шовк привозили, бо там були якісь турецькі тканини, були дуже багато різних турецьких тканин, власне, бо зі сходу привозили ще якісь такі, але найдорожчий, звичайно, був шовк. І були великі шалі якісь такі декоративні, які особливо передміщанки любили носити. Вони були досить дорогі, з дорогих тканин. Була парча, була золота і срібна нитка для вишивання сріблом і золотом. Були окремо, значаться в переліку французькі рукавички. Тобто мода це вже з 17 століття інвентар, наскільки я розумію, з першої половини. І, значаться, панчохи дуже різні, це теж були дорогі, вони там теж, наскільки я розумію, переважно чи шовкові, чи якісь такі були. І там окремо є панчохи жіночі, є панчохи чоловічі. І відомо, що вільчки торгували, вони не давали в кредит товар, але давали під заставу. І з того, що люди давали під заставу, коли брали ці тканини чи панчохи, можна зрозуміти, наскільки це все було дороге. Тому що є, наприклад, запис, що одна шляхтянка під заставу за якусь велику шаль дала свій перстень з діамантами, який, ну, звичайно, вона мала потім його забрати і заплатити. Але це в заповіті, де перелічуються боржники, значиться, що от, значить, є перстень з діамантами від якоїсь шляхтянки за таке-то. І ще від якогось шляхтича за панчохи і тканину є перстень з 5 рубінами. І можете собі уявити, скільки цей одяг мусив коштувати, скільки ці панчохи і ці тканини мусили коштувати, щоб за них в заставу лишати перстень з рубінами або з діамантами. І пізніше, в 18 столітті, інша інвентарна книга тої ж родини теж значиться, що під заставу їм лишали золоті срібні кубки, що тут гудзики з перлами і рубінами, персні і інші такі речі. Тобто дуже-дуже дорогі речі лишали в заставу, коли брали ці тканини. Так що на той час Дорогий одяг, він був дуже дорогий. І його дуже цінували. І з цього ми теж можемо бачити, що шляхта дуже часто закуповувалась у Львові, тому що Львів був таким місцем, куди сходилися багато які торгові шляхи і були хороші зв'язки зі Сходом. І сюди привозили ці всі тканини, зокрема шовк. І сюди шляхтянки або самі приходили, або там посилали слуг, або, бачите, навіть шляхтичі за панчохами приходили. І приходили вибирати оці всі тканини для того, щоб приодітися по тогочасній моді. І, власне, що ще цікаво про Вільчеків, що наводить Владислав Лозинський, що з 17 століття один зі Станіславів Вільчеків почав вести таку собі родинну пам'ятну книгу. І він записував туди важливі якісь родинні події, народився, помер, хрестився, вийшла заміж, там, видали заміж, дали стільки-то приданого і так далі. І важливі для міста події. Його нащадки ще кілька поколінь вели цю пам'ятну книгу і робили там різні записи. Насправді дуже цікаво би було побачити її опубліковану повністю, напевно. І один з його нащадків, якого звали, зараз уточню, чи Станіслав, чи Домінік. Ага, Домінік Вільчик, який дослужився до особистого секретаря короля Яна Собєського. Він, як людина вчена, це тоді окремо, в першу чергу, що вчили ще в, так би мовити, середній школі, це була граматика, риторика і поетика, тобто вчили ораторське мистецтво і вчили складати вірші латиною. І оці вірші і пишні промови, це, ну, мені здається, що багато для когось з цих міщан було основне, чому вони йшли на навчання в якісь університети, здобували докторські ступені, ну, хто не ставав медиком, бо серед вільчиків теж були люди, які здобували освіту медика і потім продовжували торгувати тканинами в першу чергу, але вже як доктори медицини. І основне, для чого люди йшли, це от навчитися латини і навчитися правильно складати оці всі пишномовні промови.
І Домінік Вільчек, який був особистим секретарем короля, він настільки цим пишався, що всі оці урочисті орації він записував далі в цю пам'ятну книгу, і тобто в цій родинній книзі є записи всіх промов, які він читав з різних урочистих приводів для різних поважних гостей. І крім того, вказує Владислав Лозинський, що в них була ціла галерея портретів. Це теж містяни намагалися бути трошки як шляхта і робили собі такі галереї з портретами, тому що в шляхтичів, от зараз навіть якщо ви поїдете, дай Бог, коли війна закінчиться, то рекомендую поїхати в Олеський замок якось і в Золочівський замок, там музеї фактично, і можна побачити, ну, напевно, в Олеському найбільше, та, це вже я трохи поплутала, не знаю, що зараз в Золочеві вони трохи міняли експозицію, але там є багато портретів, які замовляла шляхта, тому що для шляхти було важливо давність роду. От якщо пан генеалог ще з нами є, він підтвердить, що якби і зараз люди хочуть давність свого роду шукати. Але для шляхти це було дуже важливо, тому що, ну, щоб підтвердити десь, підтримати свій шляхетський статус, і чим давніший рід, тим це престижніше. І деколи навіть малювали вигадані портрети якихось давніх родичів. І оці галереї родинних портретів – це був must-have в кожному шляхетському замку. І містяни теж хотіли бути трохи як шляхта. І крім того, що вони купували такі самі мистецькі речі, як я от згадувала в доктора Еразма Сикста, що в нього там була якась скриня з інтарсією, розмальоване різьблене ложе і це все, то вони теж старалися мати оцю галерею родинних портретів. І, власне, Вільчків в заповітах згадується дуже велика кількість цих портретів, тобто в них така потужна була родинна галерея. І оці міщанські роди, які були у Львові давно, вони теж хотіли, от в них були оці герби міські, які не зовсім герби, вони називалися гмерками, але от теж старалися як шляхта мати свої якісь герби. От. Дякую за підтвердження. І, власне, Оці портрети, вони теж мали показувати, що це дуже давній рід. Ну і це не дивно, оскільки, по суті, у Львові з 16 століття керував олігархат, а не демократія, то це все було важливо. І Вільчеків було дуже багато цих всіх портретів. Власне, дуже кумедно, як Лозинський наводить з якогось з цих заповітів, там портрет пані матки, портрет пані бабки, <laughs> і ще якісь такі, ну, і портрет Станіслава Вільчика, портрет небіжчика Станіслава Вільчика батька, портрет небіжчика Станіслава Вільчика сина і так далі. І ну, оці роди, якщо рід був у Львові з 15 століття і до 18-го неперервно, то, очевидно, вони хотіли цим пишатися. Ну і ще кілька було в них там представників монахів, і один з Вільчеків, будучи монахом домініканцем, здається, власне, побував навіть з місією в Іспанії. Ні, тринітарієм, перепрошую. Власне, монахом-тринітарієм, і його відправили в Іспанію, і пізніше ми ще про боїмів поговоримо на цю тему, що монастирі, перебування в монастирі дуже часто давало таку можливість подорожувати світом, тому що, ну, звичайно, що купецька справа вимагала частих подорожей, але монахи часто їх відправляли перебувати в монастирі, або тим більше, якщо з місіонерською роботою в якісь різні місця по світу. І от Вільчки були в Іспанії, а з боїмами було ще цікавіше. Але я вже, зрештою, це трошки заспойлерила перед тим. Один з боїмів був в Китаї.